Друзі, тільки що Верховна Рада України додала до державного бюджету України півтрильйона гривень і направила всі ці гроші, майже всі, на українське військо. Рішення правильне, але, на жаль, воно не вирішує проблему доплат 30 і 100 тисяч гривень, які останнім часом в частини людей були забрані. Передбачає воно виплати тільки окладів і додаткових винагород, причому тільки до 1 вересня, поки що вони розраховані, 30-100 тисяч гривень, ті, хто сьогодні в так званій БРці, бойовому розпорядженні, і в тих територіальних громадах, які визначені Генштабом України як територія ведення безпосередньо бойових дій. Ми будемо далі, звичайно, боротися за повернення коштів всім українським військовослужбовцям. Окремо є питання по курсантах, і ми будемо далі ці питання підіймати, боротися, добиватися, щоб всі ці гроші йшли, які є в бюджеті, не на національний марафон, не на дороги, не на те, щоб сплачувати зарплату, як в Одеській обласній раді зрадникам з ОПЗЖ, їхнім водіям і секретаркам, а щоб все це йшло на українське військо. Це єдиний пріоритет, який має бути в державі. Будемо боротися далі.